Так, всіх вітаю на своєму каналі. Зараз я в лікарні, хірургічне відділення. Вчора мені зробили бронхоскопію. Що чесно, дуже неприємна така процедура. Дуже неприємна. Це треба нашим депутатам, знаєте, не прийшов на сесію, на бронхоскопію. Брав кошти. Дві бронхоскопії за день. Ну то жарти все, звісно. 5 днів треба чекати цього результату. Мене залишили на ніч у відділенні, бо можлива кровотеча. Це я ось вийшов попити каву, тут навіть треба по каву йти. Пів кілометра десь, ну, метрів 400, мабуть. Ось взяв, там попросив мене з палати один дядько, то йому взяв стаканчик, бо не може зовсім ходити, легені. Там його трубка стоїть. Зараз буду питати лікаря, щоб відпускала мене додому. Ну, до доньки. Я не знаю, яка там має бути кровотеча, може бути. Ну, у мене таке слиною, от мене попередили, що слиною може бути кров. Бо мені ж там наковиряли це, брали ж цей аналіз. Так, знову у Києві повітряна гуде.
Сьогодні щось дивлюсь по новинам, що по Києву щось було, але не тут. Зовсім нічого не чули, відкрите вікно. Оце тільки ця сирена постійно виє. Ось знову.
Та і
Так, <laughs> Андрій, що ти? Завіз жінку, да?
Ну да. Да і тут рядом.
Бач, не відпустила. Короче, молода, перестраховується, поняв.
А вчора була стара, яка казала, що зранку відпустить.
Ні-ні-ні, це Мамедова, Мамедова це і є. Я її ось цілий ранок не можу знайти. А це зайшов, давайте, кажу, я може, там мені, кажу, якраз людина підвезе додому, вона попитала, це Троєщина, ого, каже, а вдруг щось таке, а як ти з Троєщини? Ну, каже, коп ти десь ближе. Та кажу, нормально. Ну, вона каже, у тебе кров, ну, відхаркнув. Ну, кажу, чуть-чуть, кажу, слюна, да.
А,
Ну, каже, бач. А як там кровотеча може бути, я не знаю. Так, все, відпустила мене лікарка вже додому. Ось Андрій, дякую йому.
на здоров'я.
Завезе мене. Дякую підписникам, дякую Сергію. Сергій мене вчора сюди привіз. Андрій сьогодні ось завезе на Троєщину. Через 7 днів буде результат аналізу бронхоскопії. А до тієї пори я з лікаркою на дзвінку буду в доньки перебувати додому. Їхати не виходить. Не можна, я офіційно на госпіталізації. Так що такі справи. Переночував сьогодні. Зараз до доньки на квартиру, помитись, відпочити. Так, в багажник, да, можна положити? Опа, сюди.
Так, ось Майдан. Вже не був 100 років, хоч так подивитися проїздом. Алея Слави. Не був вже дуже давно.
Там ще музей Леніна зараз зліва буде. То філармонія. Наскільки я там, да, філармонія. Це старі. Прямо.
Угу. О, это вибір, да?
Великий вибір.
Угу. Ціни ще нормальні були. Як мені тут сидіть цілий тиждень, а біля доньки там є озеро. Ось підписчик подарував спінінга. Вирішив купити чуть-чуть силікону, пару грузків і жилку. Бо тиждень сидіть у Києві, нічого не робити, це жорсткувато буде. Все, їду, їду вже на квартиру. Зараз ось Андрій завезе мене.
І вже сьогодні буду відпочивати. А завтра, може, пройдусь на те озеро, покажу, де воно там знаходиться. Попробую на відвідний зловити окуня. Так, все, я вже на квартирі. Перше помився, ще не побрився, правда, вже побриюсь пізніше. Ось пообідав. Ну що, як я казав, бронхоскопію я пройшов. Ще раз повторюсь, дуже і дуже неприємна процедура, ну дуже. Тут не поясниш, тут треба відчути. Там був сьогодні такий випадок, я піднімався, значить, ліфтом на п'ятий поверх, а жіночка піднімалась на сьомий. І там кнопочка не горіла, вона її починає ще раз тиснути. Кажу, не тисніть. Ну, значить, коротенько ми так раз, сьомий поверх, бо я кажу, піднімався, а чого ви туди піднімались, там бронхоскопія. Ну, кажу так, вчора я її робив, я був на сьомому поверсі. І вона така: і як? Поки ми їхали, кажу, да ніяк, нормально. Кажу, уявіть, що вам зонтом через носик входять у ваші легені і починають там цим зонтом водити. Ну, я був неправий, тому що жіночка, так як і я, це перший раз робить. У жіночки зробились очі у два рази більші, і вона якась така чуть-чуть, ну, то таке вже. Значить, зробив і вже мене не відпустили, тому що є, як я ж кажу, ризик кровотечі. Сьогодні вранці я хотів раніше туди поїхати, лікарка мене не відпустила, подержала ще до часу дня. І ми на дзвінку, тому що так як я там рахуюся, як на госпіталізації, все. Я вже з нею на дзвінку. Сьогодні мене, як бачите, підвіз пан Андрій. Пан Андрій мене забирав, коли я приїхав в столицю, він мене перевозив теж з Академмістечка до Троєщини. Потім він нас з донькою возив туди перший день, як ми їздили. Другий раз нас возив ось пан Сергій, який проживає тут на Троєщині. Завтра плануємо ми з ним зустрітися. Дякую цим людям, що допомагають. Я дуже приємно вражений. Дуже велике дякую. Ось Андрій сьогодні ще мене повозив на шлими цього рибацького магазина, щоб взяти цих пару силіконок.
Пан Андрій мені ще й подарував спінінг, спінінг до 30 грам, але там була поломана вершинка. Купили, значить, я купив ще вершинку другу, підібрали до 15 грам. І купив я, хочу зв'язати якби таке одвідний повідець, бо на таку снасть окуня ловить великий тест. Але зв'яжу відвідний, тут є ось недалеко озеро, ось воно знаходиться буквально ось перейти. Так як мені тут 7 днів знаходитись, то, як кажуть, може і криша поїхати, бо без привички я тут і так вже аж закляк, мене вже всього ломить, ну, без звички, місто все-таки і так далі. Сьогодні казали, на Троєщині було дуже гучно, там нічого не було, там звуків не було, як я вже казав. Але це що сирена виє. Ну що, тиждень, хоч не хоч, тиждень треба сидіти. Я не зможу поїхати додому. Мені треба, значить, ждати результат аналізу цієї пункції, що взяли. Добре, що вона все-таки вдалась, бо якщо б воно не вдалась, до речі, в мене в одну ніздрю цей зонд просто не проходив. Це ось це. Оцю вже пройшов. Якщо б не вийшло, тільки прийшлось би мене, ну, хірургічне втручання, розумієте, самі це неприємно. Там без загального наркозу, там просто обколюється, але все одно потім з цим шлангом там ходить ще, там вже була б натуральна госпіталізація і довелось би лежати вже у лікарні постійно. Ну що, я на дзвінку з лікаркою, вона молодий спеціаліст, перестраховується і так не хотіла відпускати. Ну, так як я не мала дитина, кажу, в случай що, бо каже, попитала, де я знаходжусь, це дуже далеко. Від Троєщини це дуже далеко їхати, це ж, я ж кажу, ще хочу раз подякувати пану Андрію і пану Сергію, що возили мене туди і привозили назад. Все, буду закругляти сьогодні це відео. Може, голос якийсь такий, у мене отут ще все подразнене. І отут, бо самі зрозумієте, цим зонтом воно, ну, трохи нашкрябало і таке <clears throat> дуже неприємне. І отут носоглотка, відчуття таке неприємне. Але то все пройде, то все дрібниці. Головне, щоб результат аналізу був нормальний. Якщо це саркоїдоз, значить нічого страшного в цьому немає. Я живу далі і просто там час від часу я роблю КТ.
Отакі справи. Все, на цьому я хочу закінчити відео, бо дуже погано загружається через мобільний інтернет 4G, тут в дітей немає Wi-Fi. Щоб коротше вийшло. Всім окремо дякую, хто додивляється відео до кінця. Всім, як завжди, міцного здоров'я, щоб не боліли і щоб не було ніяких бронхоскопій і так далі. Всім пока.